Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми традиційно робимо таро-прогноз на цей робочий тиждень. Вас буду просити, як завжди, залишати вподобайки, пишіть у коментарях, слово приймаю. І так, овни, що принесе вам цей робочий тиждень? Для овнів цей робочий тиждень буде достатньо гармонійним. Ви можете мати зустрічі із близькими людьми, друзями, компанія. Це якесь може бути святкування, яке може принести емоційне задоволення. Ви можете розбирати якісь ситуації з минулого, так, які вас дуже хвилюють, та будете приймати якесь дуже важливе для себе рішення, от, яке може принести у ваше життя зміни, особливо емоційне. Леви, що чекатиме вас на цьому тижні, так? Леви на цьому тижні можуть мати великі життєві зміни, до яких ви взагалі не готові, і дуже багато на цьому тижні буде залежати від вашого вибору, від вашої активності. Необхідно закрити ті ситуації, які вже давно тягнуться і заважають вам просуватися вперед. Зі всім ви справитеся, в принципі, але необхідно буде поступати по справедливості і чесності. Стрільці, що чекає саме вас на цьому тижні, так? Стрільці на цьому тижні можуть зависати а, у прийнятті рішення. Тобто тиждень буде тягтись дуже помірно, і а, якісь варіанти вас дуже будуть вимотувати. Ви можете заглиблятись у внутрішні свої страхи та боятися зробити крок вперед. А, необхідно, а, можливо, звернутися за допомогою, щоб вас, вам допомогли так проаналізувати ті чи інші ситуації. Загалом тиждень несе для вас такий застій і можливість озирнутися навколо себе. Стрільці, що чекає саме вас? Стрільці на цьому тижні можуть проявляти агресію, відстоювати свою позицію, відчуття такої обмеженості. Необхідно вчитися виходити із зони комфорту, якщо ви хочете отримувати результати. Слідкуйте за тим, щоб не було перенавантаження, інакше емоційно буде дуже важко це вивозити. Делегуйте свої завдання. Близнюки. Близнюки на цьому тижні підходять до змін, дуже великих змін в житті. Але ці зміни будуть чітко залежати від вашого вибору, від вашого прийнятого рішення. Зверніть увагу на своє внутрішнє, тобто це страх і тривогу, з якою ви будете боротися, у вас сил і ресурсів вистачить, щоб зміни вийшли у такий балансуючий стан для вас. Водолійчики. Водолійчикам необхідно звернути увагу на стан свого самопочуття, свого здоров'я. От, буде таке відчуття, знаєте, обмеженості. На цьому тижні до водолійчиків будуть приходити спокуси, з якими необхідно буде справитися. Що чекає на цьому тижні дів? Давайте подивимося, обов'язково залишайте вподобаєчку, так, та пишіть слово «приймаю». Дівам на цьому тижні необхідно визначитися з тим, чого ви хочете. Не треба на себе брати надмірно багато, інакше будете себе дуже погано почувати, важкість емоційна та фізична. Знаєте, такі невиправдані очікування цей тиждень може принести, тому що немає чіткості. Необхідно подумати про допомогу. Якщо вона вам необхідна, то обов'язково просіть та послухайте пораду мудрої людини поруч з собою. Тільці, що чекає вас на цьому тижні, так? Тільці на цьому тижні можуть проявляти різкість, можуть відстоювати свою позицію, і все це може відбуватись через те, що до тільців підходять зміни, зміни, до яких вони фактично не готові. Необхідно щось відпустити, якісь життєві ситуації і піти в нове. Немає чіткої визначеності в житті, і це дуже сильно впливає на емоційний стан, відчувається депресивність та апатичність. Козирожки, що чекає саме вас? Давайте подивимося. Козироги на цьому тижні будуть накопичувати свої ресурси, гарно проводити час, комфортна компанія може оточувати козирогів. От, і дуже тако, знаєте, все навколо вас буде розвиватися достатньо помірно. Ви будете намагатися йти за тими подіями, які відбуваються навколо вас. Можуть виникати якісь а, емоційні незадоволення а, з приводу своїх власних очікувань. Отут вам треба попрацювати зі своїми внутрішніми тривогами та страхами. Раки, давайте подивимося. Ракам необхідно звернути увагу на допомогу. Можливо, ви самі потребуєте допомоги, то варто її просити або надавати своєму оточенню. Загалом енергії досить помірні, але ви підходите до початку якогось нового етапу життєвого. Зверніть увагу на свої самопочуття, не накручуйте ситуацію більше, ніж вона є. Інакше будете погано себе почувати. Скорпіончики, що чекає саме вас? Скорпіони на цьому тижні можуть бути достатньо різкими та незадоволеними. А на цьому тижні скорпіонам доведеться робити якийсь важливий для вас вибір. От, закрити якісь моменти, які вже давно тягнуться і не дають вам спокою. А необхідно подивитися в очі своїм страхам і зрозуміти, що насправді ви керуєте цими речами. Рибки, що чекає саме вас на цьому тижні? Рибам необхідно бути дуже уважними та обережними. Дуже багато спокус навколо вас будуть на цьому тижні. І щоб не потрапити в ті сіті, необхідно розуміти чітко, куди ви йдете і чого ви хочете. Контролювати свої внутрішні страхи, свої побоювання. Цей тиждень – це тиждень змін. Ви повинні очистити своє життя від тих речей, про які давно думаєте. Слухайте свою інтуїцію, вона вам підкаже дорогу.